Російська пропаганда десятиліттями, якщо не століттями, створювала міф про непереможність власної армії. Щороку дев'ятого травня на Червоній площі влаштовували паради, де недоімперія намагалася засвідчити власну могутність. Але Збройні сили України руйнують міф про непереможну другу армію світу. Наші воїни успішно боронять Україну та організовують потужні наступальні операції. Уже знищені так звані елітні підрозділи ворога, як, наприклад, Кантемирівська дивізія. На полі бою поховано силу-силенну живої сили та техніки агресора. Гадаєте, Росія вперше так програє? У відео розповімо про війни, в які вплутувалася Росія та у яких програвала. І тут жодних міфів розвінчувати не доведеться, бо росіяни самі спростовують власну ж тезу про непереможність своєї армії. Тож, поїхали! У тринадцятому-п'ятнадцятому століттях Московське князівство програвало сімдесят відсотків війн, яке вело на території нинішньої України та Білорусі. Тоді московити розгромно для себе боролися з Литовським князівством, поляками та шведами. Особливо відчутними втрати були у війнах, коли Москва отримувала запеклий опір або ж стикалася з технологічно розвиненішим противником. Про ці війни не любить згадувати російська воєнна історія, а російська пропаганда їх вперто замовчує. Впевнені, так само буде і з нинішньою російсько-українською війною, бо росіяни не перемагають на полі бою, але дуже вправно продають перемоги своєму ж власному народові. Але повернемось до історії. На початку сімнадцятого століття польсько-литовські війська успішно нападали на Московію. Навіть більше, двічі садили своїх царів на московський трон – Лжедмитрія Першого та Лжедмитрія Другого. У тисяча шістсот десятому році польсько-литовсько-українське військо під командуванням Станіслава Жолкевського спалило Москву. Як надихаюче звучить – спалили Москву. З нетерпінням чекаємо, коли ця історія повториться. У цей же період московити програли кілька війн Тевтонському ордену. Наприклад, в одній битві півтори тисячі європейських лицарів демілітаризували шістдесятитисячну російську армію. І таких нищівних поразок у московитів упродовж тринадцятого-п'ятнадцятого століть було доволі багато. Сьогодні росіяни продовжують цю традицію. У війні з Україною вони вже втратили понад шістдесят п'ять тисяч військових. У тисяча сімсот десятому — тисяча сімсот тринадцятому роках точилася московсько-турецька війна, центральною подією якої був прутський похід на південь України та в Молдову. Цар Петро дуже хотів полонити шведського Карла дванадцятого та українського гетьмана Івана Мазепу. Але Петро Перший разом із Катериною Першою самі ледь не потрапили у полон і уникли його лише завдяки підкупу візира та низки турецьких воєначальників. За Прутським мирним договором тисяча сімсот одинадцятого року Росія повернула Туреччині захоплений у тисяча шістсот дев'яносто шостому році Азов, продала всі свої кораблі на Азовському морі, знесла укріплення Таганрога та інших фортець на півдні. А також з-під влади царської держави вийшла Запорізька Січ. Але головний підсумок цієї війни – втрата Росії виходу до Азовського моря і збудованого Південного флоту.
Росіяни пишаються перемогою над армією Наполеона в тисяча вісімсот дванадцятому році. Навіть назвали цю війну вітчизняною. У всіх підручниках та науковій літературі намагалися та намагаються донести, що саме лише завдяки росіянину Кутузову ця перемога стала можливою. Але цей міф рясніє прізвищами інших генералів та командирів – Барклая де Толлі, Багратіона, Ессена, Штейнгеля, Бенісена, Вольцогена, Фуля, Далонвіля, Вітгенштейна, а ще генерала Петра Чуйкевича, засновника військової розвідки та учасника Бородинської битви, що походив з козацького роду. І що виходить? Перемогу українських, польських, білоруських, грузинських, башкирських і татарських солдатів під командуванням європейських генералів пропагандисти недоімперії називають російською. Погодьтеся, пазл якось не складається. Східна або Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років показала, що європейські держави можуть згуртуватися проти Росії. На противагу їй утворилася коаліція, в яку ввійшли Англія, Франція, Османська імперія та Сардинське королівство. Ця війна закінчилася для царської держави катастрофою. По суті, Микола Перший втягнув економічно відсталу феодально-кріпосницьку Росію у військовий конфлікт із сильними європейськими державами. Ця війна нічим окрім поразки закінчитися не могла. Підписаний Паризький мирний договір вимагав від Росії повернути Туреччині всі раніше захоплені території. Також їй заборонили мати в Чорному морі військовий флот. Росія втратила вплив на Балкани. Після цих поразок російське керівництво відвернулося від Європи та почало експансію в Азію, підкорювати чукчів та бурятів. Хоча й війна з чукчами, які були озброєні луками та списами, тривала двадцять п'ять років і з перемінним для росіян успіхом, їм вдалося загарбати землі корінних народів та вийти до берегів Тихого океану. Утім, поразка від країни Сонця, що сходить, у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років стала одним із спускових механізмів кінця Російської імперії. Ця війна була покликана відвернути увагу народних мас від внутрішніх проблем, а також встановити російський контроль над Маньчжурією та Кореєю. Але Цусімська битва тисяча дев'ятсот п'ятого року продемонструвала непрофесіоналізм та роздутість міфу про непереможність флоту Російської імперії. Нагадаємо, на той час Японія була маленькою країною, яка тільки-но починала розвивати свій військово-промисловий та технічний потенціал. Тому цар Микола Другий та його воєначальники вирішили, що це буде швидка перемога. Але помилилися. Японський флот вщент розбив другу Тихоокеанську ескадру росіян. Портсмутський мирний договір тисяча дев'ятсот п'ятого року передбачив передачу Росією Японії половини Сахаліну, орендні права на Ляодунський півострів із Порт-Артуром та частину Південно-Маньчжурської залізниці. Список програних росіянами війн можна продовжувати й продовжувати, чого лише варті їх провали у Першій світовій війні, у фінській авантюрі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокових років, афганській та чеченських війнах.
Але, як бачимо, історія росіян не вчить. Вони знову полізли на начебто слабку у військовому плані державу та знову отримали завзятий опір. І не просто опір. Зе Се У успішно наступають по всіх фронтах. Лише за п'ять днів жовтня українські військові звільнили двадцять дев'ять населених пунктів та понад п'ятсот квадратних кілометрів Херсонщини. Керівництво недоімперії треба просто затямити, що у двадцять першому столітті агресивна військова методика ведення зовнішньої політики, властива вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та початку двадцятого століття, не лише не працює, а перетворилася в архаїку. Тому чергова військова авантюра Кремля закінчиться повним крахом. Україна переможе. Воюємо разом на усіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.